І так, винахід окулярів.
Тисяча двісті вісімдесят дев'ятий,
Створення ядерної бомби.
тисяча дев'ятсот сорок п'ятий,
Винахід копіювального апарату.
тисяча вісімсот тридцять, е, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий,
Винахід консервного ножа.
тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий, тисяча дев'ятсот третій,
Винахід літака. Створення штучного спутника, супутника Землі.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят
Винахід саксофону.
тисяча вісімсот
Винахід підводного човна.
тисяча сімсот сімдесят шостий, тисяча триста тринадцятий, тисяча сімсот вісімдесят,
Винахід гармати. Винахід зубної щітки. Винахід повітряної кулі.
тисяча сімсот вісімдесят третій,
Перший електричний трамвай.
е, тисяча вісімсот шістдесят третій, а, дев'ятсот шістдесят третій,
Перший електри... Перший електричний трамвай.
а, тисяча вісімсот вісімдесятий,
Винахід шприца.
е, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій, вісімсот п'ятдесят третій,
Тисяча. Так, винахід велосипеду.
тисячі, тисяча вісімсот вісімнадцятий,
Винахід водолазного костюму.
е, тисяча вісімсот двадцять третій,
Винахід камертону.
тисяча сімсот одинадцятий,
Винахід канцелярської резинки.
е, тисяча вісімсот сорок п'ятий,
Винахід комп'ютерної мишки.
тисяча дев'ятсот шістдесят третій,
Винахід телескопу.
тисяча шістсот восьмий,
Винахід сірника.
е, тисяча вісімсот п'ятий,
Винахід динаміту.
е, тисяча вісімсот шістдесят сьомий,
Винахід антибіотику пеніцилін.
тисяча дев'ятсот двадцять восьмий,
Перша нафтова свердловина.
е, е, тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий,
Винахід гумки.
е, тисяча сімсот сімдесятий,
Винахід механічного олівця.
тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий,
Винахід громовідводу.
е, тисяча сімсот п'ятдесят другий, тисяча дев'ятсот шістдесятий,
Перший лазер. Винахід мікроскопу.
е, тисяча п'ятсот дев'яностий,
Винахід азбуки Морзе.
тисяча вісімсот тридцять восьмий, е, тисяча дев'ятсот четвертий,
Винахід розетки та вилки. Перший метрополітен.
тисяча вісімсот шістдесят третій,
Перша локшина швидкого приготування.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий.